Коротке відео по проводам, які вони, в принципі, бувають, але в даному випадку конкретно про е, цей випад, цей комплект. Е, значить, що ми маємо? Маємо акумулятори під чотири болти, е, тобто на плюсі два болти М шість, на мінусі два болти М шість, це акумулятори Єва. Почну з чого? Почнемо з мінуса. Два наконечника шістнадцять шість, провід шість А В Г. Два наконечника підключаються на акумулятор, інша сторона підключається до B M S на battery мінус. Далі з B M S також два наконечника окремих шість А В Г переходять на клеми два плюс два. Для того, щоб струм, коли підключаємо навантаження на одну клему, не йшов по одному провіду, є провід, який об'єднує дві клеми. І відповідно завжди струм йде з обох майданчиків на B M S. Мінус розібралися. Йдемо тепер з плюса. Тут те саме. Дві клеми зовнішні, два наконечника М шість підключаємо. Далі йдемо в автомат. Як я зробив? Для себе я ставлю, не обтискаючи в автомат провода, але так, ну, я не можу відправити, тому я ставлю наконечники. В даному випадку, в такій конфігурації, я ставлю, обтискаю наконечник шістнадцять шість та його зрізаю. В результаті отримуємо ось такий обтиснутий кабель. Якщо, як видно, вся площа зайнята міддю, немає порожніх місць, то наконечник, ну, таким чином перевірив якість обтискання. Значить, два провода заходять в автомат двохполюсний. Це зроблено для того, щоб знизити опір на автоматі, бо вони маленькі і мають доволі високий опір. Відповідно, використовуючи два полюси, ми вдвічі зменшуємо опір цього автомату. І фактично він використовується як вимикач у випадку короткого замикання. Ну і далі з автомата плюсовий кабель йде на дві клеми акумулятора. Ну і додатково виготовляю з'єднувач рядів з мінуса на плюс. Ось такий повний комплект.
Наразі їх було небагато. Цей комплект, ну, має коштувати на двісті гривень дорожче, ніж звичайний, із-за того, що в ньому з'являється додатковий кабель від автомата до клем. Зазвичай оцей кабель одразу йде на плюсову клему акумулятора. Якщо акумулятор має дві шпильки стандартні ем шість, тоді використовується кабель два А В Г. З одної сторони наконечник тридцять п'ять шість, з іншої також тридцять п'ять шість. Тут одна зовнішня клема, тут одна клема акумулятора. Ну і коли збираю сам, дозволяю собі зробити максимально короткі провода. Я не можу такі коротиші відправляти замовникам, бо є певний ризик, що не вистачить, хтось якось інакше щось поставить, тому роблю трошки з запасом. Ось собі зробив отакий от коротенький. Так співпало, що чотири вертикальних білих корпуси стоять, тому вирішив їх також записати в це відео. Знизу ручка зараз не встановлена, тому що буде здійснюватись ще монтаж акумуляторів, і вона заважає для розборки, ну, тому я її не ставлю. Далі вже за бажанням замовник може або ставити, або не ставити ручку. В принципі, нижня ручка, вона не обов'язкова. Ну і тут ще черга трошки білих залишилась зібрати. Я одразу відповім, чому я їх збираю, бо відправляти корпус незібраним дуже складно. В новій пошті немає коробок під них адекватних, я не можу там в палетку насипати. Якщо відправляти два-три, тоді певний сенс є не збирати. Мені простіше зібрати, впевнитись в тому, що він повністю комплектний, щоб потім не досилати якихось недостаючих компонентів.